На початку ось цього молитовного служіння я хотів би запросити вас, щоб ми разом спільно помолилися. Отець наш і Бог наш, ми щиро вдячні Тобі, що Ти даруєш нам можливість сьогодні бути тут, на цьому місці, щоб звертатися до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви, і ми славимо Тебе і величаємо як нашого Небесного Отця. Ми просимо благословення зараз на цю частину служіння, коли будемо звертатись до Тебе в особливих молитвах, просимо Твого батьківського присутності, благословення і Духа Святого, який би торкався наших сердець від слів Святого Письма. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зараз ми на славу Божу почуємо прославлення піснею про молитву.
Молись, коли не спиться і не їсться, коли душі тривога затяжна. Молись, коли спокійний чи боїшся, і між душею й тілом йде війна. Молись, коли спокійний чи боїшся, і між душею й тілом йде війна. Молись за себе, друзі, і родину, за всіх людей, що близько чи здаля. Молись за дім, за сонце, за країну. Ти тут живеш і це твоя земля. Молись за дім, за сонце, за країну. Ти тут живеш і це твоя земля. Молись, коли щасливий і здоровий, слова подяки Господу неси, за те добро, що він для тебе робить, за тихі сни безмежної краси. Не треба бити в груди чи кричати, не хоче Бог від нас таких страждань, лиш все, що є, навчися цінувати, жить у раді без наріків вагань, лиш все, що є, навчися цінувати, жить у раді без наріків вагань.
Молись, коли не знаєш, що робити, безхмарні дні і ночі дощові. Молись завжди, буде легше жити у цьому світі даному тобі. Молись завжди, і буде легше жити у цьому світі даному тобі. Амінь.
Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Господь дав нам можливість зібратися сьогодні на цьому місці. І ми маємо таку честь звертатися до Нього про захист нашої країни. Це велика честь бути ходатаєм за нашу країну, молити Бога за охорону життя наших воїнів, дякувати йому за те, що Він сьогодні зберіг наше життя під час цих обстрілів, які були в нашому місті. Але ми залишаємося сьогодні на землі, і я хотів би звернути увагу на слова Ісуса, як Він молив Отця за кожного учня. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидив, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх за світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу, а святи їх правдою, Твоє слово – то правда. Наскільки важливо, дорогі друзі, для кожного з нас, коли ми звертаємося до Бога, зрозуміти, а наскільки ж Його воля. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у своїх учинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповнює, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить.
Тиха ніч на дворі за вікном, а у хаті разом за столом. Тато, мама і дитя. Щиро вдячні милості Отця. Тато, мама і мале дитя. Щиро вдячні милості Отця. Час ішов, дитина підроста, вибира дорогу у життя. Міркувала, куди далі йти. Та війна закрила всі шляхи. Міркувала, куди далі йти. Та війна закрила всі шляхи. І тепер у неї один шлях. ТЦК, повістка, автомат. Ось і фронт, він на нулі стоїть, а над ним ворожий дрон висить. Ось і фронт, він на нулі стоїть, а над ним ворожий дрон висить. На колінах матінка стоїть, а молитва з неї вуст летить. Так високо в сині небеса, до престолу милості Отця. Так високо в сині небеса, до престолу милості Отця. Отче любий, захисти дитя, бо в твоїх руках його життя.
Вся надія тільки на тебе. Голос неба я почув тебе. Вся надія тільки на тебе. Голос неба, ти прослав мене. Слава Богу, вічному Творцю. Я люблю тебе і я спасу. Хай ворожа куля обмине. Ти надійся тільки на мене. І ворожа куля обмине. Я спасу тебе, а ти прослав мене. Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на місце поклоніння Богу і молитви за наш народ і за перемогу. Сьогодні нас трошки більше, і причина є. Я хотів би звернутися до вас, дорогі, до нас, хто тут є на цій площі. Знаєте, ми можемо сказати, що сюди приходять молитовники, яким не байдуже, які розуміють потребу в молитві і розуміють сили молитовної потреби. Бог чує своїх. Одного разу, коли Ісус Христос лишив своїх учнів, пам'ятаєте, вони самі пливли в човні, знялася буря. І явився їм Христос, ідучий по воді. Петро, як був один з активістів, таких, знаєте, Божих людей, таких гарячих, він сказав: якщо це ти, дозволь мені, щоб я йшов за тобою. І Господь йому дозволив, він йшов. Ішов до того часу, коли побачив сильний вітер і ті хвилі, і почав тонути. І почав благати, щоб Господь його врятував. Дуже проста наука. Коли ми починаємо дивитися На те, що сьогодні було зранку з нашою країною. Коли починаємо читати реалістів або песимістів, які говорять, що все, в нас нема шансів. Коли ми починаємо дивитися на ще якісь обставини, такі типу, як нема кому воювати, чи нема зброї, чи якби втома Заходу, чи холодне відношення нашої підтримки інших народів. Це ніби як погляд на ті хвилі і на той вітер. Що я хочу сказати, браття і сестри, давайте далі дивитися на кого? На Ісуса Христа. Може, який всемогутній, якому нема неможливої жодної речі. І будемо нашу нужду і потребу виливати перед Його, як і зараз. Помолимося ще. Господи, Боже наш, ми в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа, Спасителя, до Тебе приходимо ще. Ти знаєш наші потреби. Ти знав, що ми будемо просити ще до війни. Ти знав наші збори, що ми будемо тут збиратися з одним простим проханням. Господи, захисти нас. Ми молимося і просимо, прожени ворога з нашої землі і дай нам спокій і мир. Господи, прости нас. Господи, поможи нам тримати погляд свій на Тобі, на Твоїй всемогутності і святості. Господи, поможи нам відрікатися від злого, а чинити добро і не сумніватися, що Ти з нами і що Ти чуєш нас. Заступися за нас. Це ми молимося і просимо в Тебе, нашого Бога Триєдиного, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Кожен з нас має на своєму серці своє прохання, чому ми прийшли сюди, і тому ми є багаті, бо кожне наше прохання має велику вагу в очах Божих. Тому в кожному цьому намірі, хто з яким прийшов, або хто яке зараз відчуває, діти й дорослі, хлопці, дівчата, чоловіки й жінки, зараз знову звернімося до Господа Бога і промовимо молитву, яку навчив нас сам Господь Бог. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.
Дорогі друзі, сьогодні зранку чи вночі, коли лунала тривога, я думаю, що багатьох це розбудило. І, можливо, вже 3 роки, котрі вже майже триває війна, ці 3 роки десь, може, нас і призвичаїли до тривог, але коли зранку почули вибухи, напевно, кожен хотів знайти десь місце безпечне, де можна було би заховатися. Коли вибухнуло перший раз, потім другий раз, третій раз. І ті, хто живе ближче туди, де відбувалися ці вибухи, я думаю, точно думали, де б сховатись. Можливо, забігти десь в коридор, чи, можливо, в підвальне приміщення, можливо, десь бомбосховище шукати, там, де було би затишно і спокійно. Сьогодні ми живемо ось в таких обставинах, де дійсно ми можемо поміркувати, а де те місце, де ми можемо заховатися. На цьому тижні читав одну книгу, і там описується історія одного молодого чоловіка, який вирішив піти в гори на прогулянку. Піднявшись на полонину, почав милуватися творивом, величчю Божого творіння, дивився на все, що його оточує, і якось несподівано побачив, як наближається грозова хмара і розпочалася гроза. В такий момент, коли ти знаходишся на полонинах, досить страшно перебувати, коли гроза, блискавиця, громовиця б'є, і ти не знаєш, куди дітися. Ховатися під дерева небезпечно. І те, що там було, якось не зовсім його тішило, що він міг би там заховатися. Але побачив, є скеля, і в тій скелі, коли приблизився, побачив розщілину, де можна було би туди зайти і заховатись. І ось в тій розщілині поміж скелі він відчув певний спокій, тому що блискавки, які били поруч, вони його якось все ж таки скеля захищала. Цей чоловік, прийшовши додому, повернувшись до себе, він написав вірш. Вірш «Скеля віків» називається. Пізніше ці слова були покладені на музику, і цей твір звучить, називається псалом, духовний гімн, який звучить в багатьох країнах християн. «Господи, скеле моя, лиш в Тобі сховаюсь я». І ось ці думки, от те, що він поклав, якби спочатку висловив в віршах, а потім пізніше було покладено на музику, дуже багато ми можемо знайти в Святому Письмі ось цієї думки, де автори псалмів писали, що саме Господь – це та є скеля, яка може нас захистити. І ось Псалом 94, 22 вірш. «Господь став для мене твердинею, і мій Бог став скелею, притулком моїм».
І Псалом 61, 3, 4 вірші. «Я кличу до тебе від краю землі, коли серце моє умліває. На скелю, що вища від мене, мене попровадь, бо для мене ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворогів». Моє бажання, щоб наш час, коли є прильоти, і сьогодні ми це відчули на своєму власному досвіді, щоб ми все ж таки довіряли Богу і щоб Господь був нашою скелею. І наостанок, на завершення цього молитовного служіння, я хотів би, щоб цей псалом, який я щойно розповідав про який, він прозвучав у виконанні наших сестер і братів.
Господи, скало моя, лиш тобі сховаюсь я, лється там потік святий, чистий, чистий і живий, він лікує рани всі і змиває всякий гріх. Я не можу твій закон осягнути розумом, ти свій дух у мене влив, жити вірою навчив, серце нове ти даєш і шляхом добра ведеш. Оправдатись, Боже мій, я не можу з добрих діл, скільки діл я не творив, скільки сліз би я не лив, визволяє від гріха тільки благодать Твоя. Немочі свої мольбу я до ніг Твоїх кладу, славний день, коли прийдеш, вірний царство всіх візьмеш, не забудь мене тоді взяти до осель своїх. Амінь.
Шановні друзі, ми щиро вдячні вам, що ви сьогодні приєдналися до молитовного спільного служіння. Я вдячний, що ви знайшли час і прийшли на це місце. Хотів би подякувати також всім братам, учасникам, які також сьогодні звершували молитви. Хай Господь дарує кожному мир, його благословення і захист в дальнішому нашому житті. Дякуємо за присутність і Божого вам благословення. До зустрічі.